День міста Ужгород традиційно у другі вихідні вересня відзначили місцеві мешканці. Цьогоріч Ужгороду вже тисяча сто тридцять два роки з часу першої письмової згадки. Старовинний і водночас завжди молодий, він пройшов крізь чимало випробувань. І сьогодні, як і вся Україна, живе у складний час. Тримається завдяки відвазі наших захисників і захисниць. Саме тому в Закарпатській обласній філармонії відбулось загальноміське віче пам'яті.
Чоловік з Крима був, військовий, попали сюди по направленню і так тут залишилися. Менша тут же родилася донька, тобто рідне місто стало. Звали Олександр, він офіцер, майор, ну, офіцер-офіцер. Як завжди казав, я присягу раз давав українському народу, бо коли в чотирнадцятому році стояло питання, так як він кримський, то дуже всі, в нього всі звіти, всі на надіжді, що він там останеться, от в нього була така позиція, тобто це було непохитно і так і далі. Він був за кордоном, поїхав якраз в двадцять другому році, в січні місяці, коли то все сталося, він приїхав сюди, як, ну, може він неправильний офіцер, але вважаю, що він такий, тому що він казав, я присягу раз в житті дав, я її не можу змінити. І ну, така в нього була позиція, і він пішов з першого дня.
Готра Сергій Іванович, він восьмого квітня загинув цього року. Він їхав на позицію і дрон. Він провоював півтора роки.
Цього року на віче зібралися сотні ужгородців разом із рідними загиблих героїв, побратимами, ветеранами, духовенством та представниками влади.
Також прийнято нами рішення, що ми в ці дні відзначаємо, значить, званням почесний громадянин нашого міста цих героїв, які віддали життя за нашу незалежність. Це сьогодні будемо номінувати п'ятдесят п'ять героїв, це будуть їхні родини, яким сьогодні вручать посмертно звання почесний громадянин нашого міста. Це вічі проводили, проводили в різних локаціях, і в замку у нас було, в Ужгородському було, і в філармонії, драмтеатру. Ну, зараз ми проводимо в філармонії.
Ми відзначаємо тисячу сто тридцять другу річницю дня заснування міста Ужгорода. За тисячу сто років Ужгород не знав таких втрат серед своїх жителів, серед патріотів не тільки свого рідного краю, а с-, а своєї держави. Такої, такої кривавої війни за незалежність, за демократичні цінності, за майбутнє е- нашої громади не було ніколи. Ужгород знав багато. І сьогодні ми відзначаємо не тільки День міста, а ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших героїв, які поклали найбільш, віддали найбільш цінне – це своє життя.
В залі тиша, сльози, але й гордість. Саме тут було посмертно присвоєно звання почесний громадянин міста Ужгород ще понад півсотні загиблих захисників. Нагороди вручили їхнім родинам, матерям, дружинам, дітям.
Бондарчуку Віталію Володимировичу.
Живі оплески, які супроводжували кожне ім'я, як вдячність і обіцянка пам'ятати. Вічна пам'ять і шана героям, які віддали найдорожче – своє життя, аби ми мали майбутнє. У Оноківській громаді вже не перший рік успішно працює Центр надання адміністративних послуг, який став справжньою точкою комфорту для жителів громади. І не лише для них. Нині тут надається майже чотириста видів послуг від реєстрації місця проживання до оформлення земельних питань.
ЦНАП – це місце в нашій громаді, де можна отримувати понад триста дев'яносто дев'ять послуг адміністративних. Найактуальніші послуги у нас – це паспортні послуги, реєстрація місця проживання, соціальні та земельні послуги, послуги реєстрації. У нас також на нашу невелику громаду у нас є два реєстратори, п'ять адміністраторів. Також у нас з'явилася з березня нова послуга – це послуга ем ве есу.
Саме послуга ем ве ес стала родзинкою Оноківського ЦНАПу. Це одне із небагатьох місць в області, де можна обміняти або відновити водійське посвідчення, зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб, отримати номерні знаки, оформити технічний паспорт. Послуги ем ве ес тут надаються за екстериторіальним принципом, тобто скористатися ним можуть не лише мешканці громади, а й жителі інших регіонів.
Люди звертаються до нас дуже за різними послугами. Адміністратори ЦНАП налаштовані якнайшвидше задовольнити потреби людини, яка до нас звернулася за якоюсь послугою, і максимально швидко оформити різні послуги, ну, за якими люди до нас звертаються.
У цьому році ми привели будівлю відповідно до стандартів, до вимог, як саме, ну, які саме вимоги ставляться перед ЦНАПами, ми постаралися це все упорядкувати. Окрім того, ЦНАП має віддалені робочі місця у селі Невицьке і в селі Кам'яниця. Ще працюємо над віддаленими місцями в майбутньому в селі Гута і селі Оріховиця. Окрім того, ми зараз з метою розвивання ЦНАПу заключили договір про співпрацю з Укргазбанком і встановимо, можна сказати, один із перших банківських банкоматів у громаді. Ну, є у нас декілька, але так, що саме це більше під великі підприємства. Наприклад, в Закарпаття Обленерго є банківський банкомат, ну, це, але це для їхніх працівників. А тепер буде і для мешканців безпосередньо в ЦНАПі банкомат Укргазбанку.
Місцеві мешканці не стримують позитивних емоцій, розповідають, які послуги прийшли отримати і наскільки комфортним є ЦНАП.
На сьогоднішній час, у зв'язку з тим, що персонал тут є привітним, кваліфіковані є працівники, Неодноразово звертаюся безпосередньо до за послугами безпосередньо ЦНАПу саме цього. На сьогоднішній час у зв'язку з наданням мною правничої допомоги звернувся до адміністратора пані Ірини для, скажімо так, вирішення питань у сфері будівництва. Також користуюся послугами державних реєстраторів, а саме щодо реєстрації земельних ділянок, а також сфери будівництва, знову ж таки, житлові будинки і таке інше.
Особливу увагу у громаді надають військовим, ветеранам і родинам загиблих героїв. Тут діє єдине вікно ветерана – місце, де кожен захисник або член його родини може швидко отримати необхідну допомогу та консультацію.
Прийшов оформити е, пільги, які мені дозволені. Е, У зв'язку з е, тим, що я воював, ветеран війни після полону, типу, от зараз оформляю. Іван Дмитрович — це є не безпосередня людина, яка займається мною. Ну, я довольний. Я довольний з, з працею, довольний дівчатами, йдуть на співпрацю, допомагають во всьому.
Я в даному випадку е, займаюся супроводом ветеранів на території Оноківської територіальної громади. Оце, зокрема, одне із віконець, із прийомних місць, приймальних місць, куди може звернутися ветеран за послугою. Е, Відповідно, територіальна громада розміщена е, населені пункти, п'ять населених пунктів, тому, тому для зручності я зустрічаюся або приймаю, можна сказати, ветеранів на будь-якому із старостатів.
Сьогодні Оноківська громада – приклад того, як адміністративні послуги можуть бути доступними й сучасними. А ЦНАП – не просто офіс, а місце, де громада відчуває підтримку щодня. Сучасний та європейського зразка дошкільний навчальний заклад, якого так чекали жителі всієї Дубівської громади. У селі Калини активно триває будівництво масштабного проєкту. У новому дитсадку роботи вже вийшли на ключовий етап, а темпи будівництва продовжують набирати обертів.
Садочок почав будуватися в цьому двадцять п'ятому році, у квітні місяці е, у нас будівельна бригада приступила до виконання робіт, і на сьогоднішній день ми маємо вже е, два поверхи, і зараз працівники вже приступили до будівництва покрівлі. Цей садочок розрахований на сто місць, згідно Д Б Нів. У нас в Калинах є два садочки, але у них наповненість не дуже велика, і в майбутньому, якщо у нас все вже до кінця дійдемо, то ми його об'єднаємо вже в комфортні умови. Цей садочок дає інклюзивні всі варіанти для того, щоб забезпечити комфортний доступ діточок до садочку. Це спеціальна надзвичайна кредитна програма. Це Європейський інвестиційний банк надає кредит державі.
в розмірі вісімдесят відсотків, а двадцять відсотків маємо ми, як територіальна громада, із власного бюджету дофінансовувати даний проект. Тобто загальна вартість проекту сім, е, з-, після проведеного аукціону, є підрядник, який виконує дані роботи.
Це дасть змогу зняти велике навантаження з батьків і забезпечити малечу комфортними умовами для навчання та розвитку. У новому закладі будуть створені умови для належного виховання дітей, зокрема затишні групові кімнати, сучасні ігрові зони, навчальні простори, а також енергоефективні рішення для безпеки та комфорту.
Ще у дві тисячі дванадцятому році замріяли, запланували, почали е, вводити в життя, але е, тільки залили були частину фундаменту для Калинівського садочку, і на цьому, на цьому це зупинилося. Коли організувалася громада Дубівська, тоді е, селищний голова, я, дирекція закладу, громадськість почали активно приймати участь у різних проєктах, у різних е, державних ініціативах, щоб втілити все ж таки нашу мрію в реальність. І в цьому році нарешті це відбулося, почалися роботи. Громада задоволена, жителі задоволені, так само колектив садочка задоволений, що буде вже працювати в новому приміщенні сучасному.
Будівництво дитсадка – це один із пріоритетних напрямків розвитку інфраструктури громади, який дозволить створити нові робочі місця та покращити якість дошкільної освіти. Очікується, що вже незабаром новий садочок прийме перших маленьких вихованців. На Закарпатті судитимуть чорного археолога, який незаконно знайшов і намагався продати унікальний скарб бронзових кельтів. Ужгородською окружною прокуратурою затверджено і скеровано до суду обвинувачувальний акт стосовно сорокадворічного ужгородця, який проводив незаконні археологічні розкопки, а потім спробував продати унікальну археологічну знахідку, датовану орієнтовно дванадцятого-дев'ятого століття до нашої ери. За матеріалами слідства чоловік умисно проводив незаконні розкопки на пам'ятці археології, занесеної до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року обвинувачуваному вдалося відшукати одинадцять фрагментів горщика, усередині яких містилися чотири бронзові сокири кельтів. Усвідомлюючи важливість знайденого, чоловік не повідомив про знахідку, а привласнив її та намагався продати на одному з інтернет-аукціонів. Незаконний продаж вдалося припинити завдяки скоординованим заходам правоохоронців із представниками Національного музею історії України, які виявили лот під час моніторингу. Як підтверджено фахівцями, знахідки є скарбом археологічної культури Гава-Гольгради, яка існувала у період фіналу пізнього бронзового віку на початку раннього залізного віку. Усі археологічні знахідки вилучено та передано на відповідальне зберігання Національному музею історії України. Обвинувачуваному інкриміновано незаконне проведення археологічних розкопок, розкопок на об'єкті археологічної спадщини та незаконне привласнення знайденого скарбу, який має особливу культурну цінність. Досудове розслідування здійснювало Ужгородське райуправління поліції спільно з управлінням протидії кіберзлочинам у Закарпатській області під процесуальним керівництвом Ужгородської окружної прокуратури.
Окрім цього, у ході обшуків правоохоронці виявили у чоловіка значну кількість предметів із російською символікою та символікою незаконних збройних формувань, прапори, шеврони, нашивки та нагородну атрибутику. За цим фактом розслідування ще триває. Завдав синові п'ять ударів ножем. Поліцейські Тячівщини затримали підозрюваного в умисному вбивстві. У селищі Усть-Чорна Тячівського району шістдесятитрирічний чоловік під час конфлікту завдав своєму синові п'ять ножових поранень. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Поліцейські затримали підозрюваного. До поліції надійшло повідомлення про те, що в селищі Усть-Чорна Тячівського району чоловік поранив ножем свого сина. Про подію правоохоронці повідомила місцева жителька, яка проживає по сусідству з чоловіками. За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група Тячівського районного відділу поліції та інспектори-криміналісти. У ході огляду місця події у помешканні було виявлено тіло сорокарічного чоловіка з ножовими пораненнями. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейські з'ясували, що тієї ночі загиблий разом із своїм шістдесятитрирічним батьком розпивали алкогольні напої. Згодом між ними виник конфлікт, у ході якого чоловік схопив ножа та заподіяв ним синові п'ять ударів. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Під час огляду помешкання правоохоронці виявили та вилучили ніж, яким зловмисник заподіяв тілесні ушкодження потерпілому. Заборонений до ввезення нікотиновий виріб опинився на складі митниці. На митному посту Ужгород автомобільний закарпатські митники запобігли незаконному ввезенню партію нікотинового виробу «Снюс», яку переміщували водії туристичного автобуса в обхід декларуванню та оподаткуванню. Обидва водії – працівники автопідприємства на Івано-Франківщині, поверталися з Румунії до Львова. Під час проходження митного контролю внесли у митні декларації інформацію про переміщення через кордон виключно особистих речей. Але коли митники перевірили багажне відділення, то виявили, що у десяти картонових коробках водії переміщували нікотиновий виріб «Снюс» з різними маркуваннями без марок акцизного податку України у загальній кількості дві тисячі чотириста баночок. Також відносно водіїв складено протоколи про порушення митних правил. Виявлені тютюнові вироби, орієнтовна загальна вартість яких понад шістсот тисяч гривень, вилучено до рішення суду. Дороге задоволення. Столичні модниці не дочекалися брендових сумочок та взуття. Їх вилучили закарпатські митники у пункті пропуску Тиса, що на кордоні з Угорщиною. У водія автобуса, який вирішив не декларувати цілу сумку з брендами та не сплачувати податки. Порушник митних правил тридцятисемирічний перевізник одного з вітчизняних підприємств повертався автобусом з Австрії, де перебував у службових справах. У зоні митного контролю взявся заповнювати декларацію, де вказав про переміщення виключно особистих речей. Усно заперечив про наявність будь-якого товару, що перевищує дозволену норму до ввезення без декларування та оподаткування до п'ятисот євро та не більше п'ятдесяти кілограм. Та митники вирішили перевірити сумлінного водія і оглянули багажний відсік автобуса зі всіма речима та сумками.
У результаті в одній із сумок виявили новенькі елегантні дамські сумочки та кілька пар жіночого взуття відомих світових марок Dolce Gabbana, Chanel та Dior, виробництва Італії та Франції. Цікаво, що лише одна сумочка від Chanel перевищує одинадцять тисяч доларів, а загальна вартість аналогічних брендів за орієнтованою ціною в інтернет-мережі сягає майже мільйона гривень. Після виявлення незадекларованих дороговартісних товарів водій відразу ж зізнався, що лише перевозив з Австрії до Києва на замовлення. Та це його не врятувало від адмінпротоколу про порушення митних правил, санкція якої передбачає штраф тридцять відсотків від вартості незадекларованого товару. Справу розглядатиме митниця, а остаточну вартість вилучених брендів встановлюють спеціалісти-експерти.